Цей а, страх невдачі, і буду імпровізувати, жартувати, показувати циркові виступи і так далі. Точніше, не надіюся, ніяких очікувань і буде чудо, а не розчарування. Знаєте, хочу зрозуміти, що для мене означає жити життя на майбутньому або на минулому, тому що життя воно тут і зараз. Воно тут і зараз, і воно проходить. Можеш провести наодинці зі своїми думками. Таке, типу, матеріальне, воно відіграє таку, типу, доволі важливу роль. Вона коштує десь приблизно три з половиною тисячі євро. Ви знаходите щось нове. Але для того, щоб знайти щось нове, знову ж таки, потрібно втратити щось своє старе. Але в процесі буде боляче, складно і, і сумно. Зрешки, всім привіт, і ви на каналі Ambassador Live. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви переглядаєте, коментуєте, ставите лайки, мені це дуже приємно, і це насправді дуже допомагає мені продовжувати далі. От. А сьогодні у нас з вами нова рубрика, яку я тестую. Я попросив чата джі пі ті, щоб він задав декілька а, таких цікавих контроверсійних запитань, які ми могли би сьогодні з вами обговорити. А, от. І ще я сьогодні знову в парку знімаю, вже, звісно, вечір, бо я півгодини настроював камеру, мікрофон і там все решта. От. А, а ще, знаєте, я поки їхав сюди, думав про а, свою майбутню співбесіду, яка в мене буде, і я зрозумів, що я, типу, почав хвилюватися і взагалі думати, типу, а що, а як, а як воно пройде, а якщо мене не візьмуть, а що буде, а що станеться, коротше, оцей самонакрут. Але що я вам скажу? В момент я просто зрозумів, що е, окей, типу, якщо навіть мене не візьмуть, я зробив максимум, що від мене вимагалося, да? Тобто я е, від себе видаю, типу, якийсь максимум, маю видати на цій співбесіді якийсь максимум, до цієї співбесіди теж видати цей максимум від себе, для того, щоб зняти з себе оцей а, страх невдачі і так далі. Да? Тобто, ну, типу, краще, ніж я є зараз в даний момент, в даний момент я бути не можу. Е, напевно, я не знаю. Якщо ви знаєте якісь варіанти, то я, звісно, буду радий послухати і радий почути. Але це на мою думку. Тому, типу, я зрозумів, що, в принципі, я класно підготувався до цієї співбесіди зараз. Я зробив багато чого, що було в моїх силах до співбесіди. На співбесіді, типу, я буду вже, типу, вже старатися як можу. А, якщо треба буде, буду імпровізувати, жартувати, показувати циркові виступи і так далі. От, е, надіюся, ну, точніше, не надіюся, ніяких очікувань і буде чудо, а не розчарування, знаєте, от така штука. От. І насправді я дуже радий, що я сьогодні з вами вийшов поговорити, тому що мені аж прям стало від цього легше. І що? Давайте перейдемо до наших запитань, які нам щедро насипав чат джі пі ті, за який я щедро плачу денежку. <laughs> Коротше, от, ладно, бо мене щось понесло. І перше питання в нас це, що означає жити по-справжньому? Що означає жити по-справжньому? Особисто для мене жити по-справжньому, от, до речі, я про це питання вже дуже давно теж задумуюсь і е, хочу зрозуміти, що для мене означає жити життя. Да?
Для мене жити життя – це щось про емоції, це щось про подорожі, це щось про час з близькими людьми. От, моменти, коли ти відчуваєш, що ти живеш життя, вони, в них немає тривоги. В них немає тривоги, в них є відчуття спокою. Це дозволяти собі помилятися, проживати життя, це, це бути таким, який ти є, це бути відкритим, знову ж таки, не боятися робити те, що тобі подобається. Це дихати на повні груди і не думати, що буде через рік, умовно кажучи, не думати. Да? Тобто я маю на увазі без фанатизму, звісно, що потрібно ставити собі якісь цілі і плани і так далі, але не зациклюватись лише на майбутньому або на минулому, тому що життя воно тут і зараз. Воно тут і зараз, і воно проходить, насправді. І нам ніколи не буде двадцять, двадцять п'ять, тридцять і так далі. Е, да, типу, це з одної сторони. А з другої сторони, е, якщо не звертати увагу на своє майбутнє, то можна просто пропалити своє теперішнє е, на гулянки, двіжі, туси і так далі. От. Е, тому для мене, напевно, жити життя – це швидше щось про баланс, е, про те, як, як балансувати між е, корисним і е, задоволенням, да, між чимось корисним і задоволенням, хоча можна і поєднувати. Ну от, це знову ж таки про баланс. От, жити життя – це, напевно, вчитись балансувати, щоб виходило жити і виходило жити так, як вам подобається, а не так, як хочуть інші, щоб ви жили. От, це саме головне. Напевно, це якось для мене так. От. Але я теж буду дуже радий почути ваші думки в коментарях, що для вас означає жити життя, тому що для мене це така, типу, контроверсійна тема, і взагалі, я думаю, тут можна дуже багато а, чого говорити, дуже багато чого обговорювати. А, і мені здається, що в кожного це щось своє. Я бачу там, типу, якісь атмосферні штуки, які мене надихають і допомагають мені а, проживати емоції і радуватися цього життя, бути щасливим. От. Наступне питання – це те, як мене змінив переїзд в іншу країну. Фух, і це насправді складне питання, тому що а, мені здається, що я вже доволі дуже сильно змінився. Вчора, по-моєму, їдучи е, в центр, я зловив себе на думці, що е, я почав по-інакшому сприймати людей, е, більш легше. Е, мається на увазі, що люди для мене стали по-інакшому сприйматися, я не знаю, виглядати. Е, можливо, раніше я міг оцінювати людей по їхній зовнішності, можливо, раніше я міг оцінювати людей за е, за, які, за, які, за якийсь їхній минулий вибір, за їхній минулий вибір, за те, як вони себе поводили колись. От. Зараз для мене це, в принципі, не важливо. Мені важливо, якщо мені біля цієї людини комфортно, то тоді, в принципі, я можу з нею проводити свій вільний час. От. Мені здається, я став більш дисциплінованішим за цей період часу, тому що в Україні я часто просинався, там, наприклад, година десята дня, одинадцята дня. А тут же я почав просинатися вже годинка сьома ранку, шоста ранку, восьма ранку. У мене трохи змінився мій графік життя. У мене змінилися трошки пріоритети і плани. А, я би міг сказати, що в мене змінились мої амбіції. Вони мені в один момент здавалося, що вони стали набагато меншими, але зараз, напевно, в такій ретроспективі я розумію, що амбіції просто змінили свої, свій вектор. Я зараз став більше цінувати час, який я проводжу а, сам. Насправді, я не розумів цього раніше, що це насправді м, якийсь такий подарунок. Можеш провести наодинці зі своїми думками якусь хвилинку і порефлексувати, трохи подумати про те, чим ти хочеш займатися далі, як тобі будувати твоє життя. І, напевно, це мені дає відчуття якогось контролю над тим, е- над, над, точніше, над просто контролю над моїм життям. От. І це прикольно. Але насправді теж не, я стараюсь зараз не перебарщувати з контролем, тому що е, в мене була така дурна звичка е, старатися контролювати все. А як нам відомо, все не проконтролюєш, і наше життя, воно... Взагалі світ, він схильний до руйнування, до хаосу е- і до того, що проконтролювати все неможливо. От. До речі, про це говорить другий закон термодинаміки. Е, от, якщо вам буде цікаво, то про, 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 прогугліть. Так, напевно, дисципліна, напевно, зміна пріоритетів, е, зміна амбіцій і, напевно, якась така кардинальна зміна планів. Хоча зараз я не можу сказати до кінця, що я розумію, який в мене план. А я, напевно, зараз на етапі побудови цього плану. От. Да. Напевно, якось так швидше. І, знаєте, наступне питання – це чому гроші так сильно впливають на відчуття свободи? Фух, а, і це насправді складне питання, а, тому що в мене було, я вже десь, напевно, в одному з епізодів казав, що в мене були різні періоди в житті, а, з грошима, без, а, але, в принципі, я завжди відчував себе комфортно, тому що Я завжди знаходив собі сили е, повернути назад свій комфортний ритм. От. І я впевнений, що якщо ви зараз в такій ситуації, то у вас теж це вийде, тому що е, ви вже на правильному шляху, якщо ви хочете змінювати своє життя. Я би хотів, щоб ви були впевнені в тому, що у вас вийде, тому що вийшло в мене, і я знаю, що якщо ви не будете здаватися, то у вас також це вийде. Якщо вертатися до питання, чому гроші так сильно впливають на почуття свободи, блін, ну, я думаю, що в першу чергу це в кожного індивідуально, і в кожного є якийсь свій, а, свій рівень доходу, який йому потрібен для того, щоб відчувати оцей рівень свободи. А, що я рекомендую зробити для того, щоб вам зараз зрозуміти, банально, банально в першу чергу треба зрозуміти, скільки вам потрібно грошей, да, от, на такий, типу, ваш якийсь, не знаю, середній стандартний пакет задоволення, умовно кажучи, да, це почуття свободи, яке ви можете, яке би ви хотіли собі дозволити. От. Е, і просто е, ну, постаратися забезпечити собі оцей базовий пакет. Справді вже буде набагато легше якось е, себе почувати і жити. Е, чому гроші так впливають на почуття свободи? На жаль, не знаю. Я не знаю, напевно, відповіді на це питання. Е, світ такий наш, без денег нікуди, на жаль. Вот. Ну, на мою думку, типу, все-таки, типу, матеріальне, воно відіграє таку, типу, доволі важливу роль в житті, тому що м- ну, відкриває дуже багато можливостей і дуже багато різних е, умовних насолод, я не знаю. Ну, це як для кого, знову ж таки. Наприклад, я, я як людина, яка любить подорожувати, я можу подорожувати е, дешево, і я знаю, як це робити, але, знову ж таки, я починаю любити оцей комфорт е, від подорожей, за які ти можеш заплатити там доволі нормальну суму, але ти будеш себе нормально почувати в тій подорожі, ти буде комфортно, ти будеш з тими людьми, з тим оточенням, яке тобі подобається, і ти будеш розуміти, що вау, типу, блін, ну все одно, типу, це круто. Тому що, наприклад, є подорожі, е, одна з них, яких я хочу поїхати, наприклад, да, це е, цей Айсланд. Вона коштує десь приблизно три з половиною тисячі євро. От, що доволі немало, але дуже круто насправді. Це одна з таких з моїх цілей, які я хотів виконати. І бачите, знову ж таки, типу, без грошей тут нікуди. Тому шукайте якийсь свій, типу, мінімальний пакет і спочатку зрозумійте, який у вас мінімальний пакет, щоб вам хотілося получати е, в цьому відчутті свободи, да, типу, в цьому ритмі. І І старайтесь до нього прийти. Це якась така моя відповідь на це питання. Якщо у вас є якісь інакші думки, я теж буду радий чути їх в е, коментарях. В... І, до речі, коментарі всі я читаю і даю відповіді. Мені дуже цікаво деколи з вами поспілкуватися. Наступне питання – це люди і стосунки. Як знайти друзів в новому місті, коли здається, що всі вже мають своє коло? Фух, це дуже складне питання, як на мене, тому що я ще досі в пошуках. А, багато... Реально, здається інколи, що просто вже всі, типу, навколо, типу, мають своє коло друзів, типу, і тобі просто дуже е, складно десь сюди себе приплести. А, я думаю, що в першу чергу потрібно шукати десь, типу, друзів за якимось своїми інтересами, да, в якихось ком'юніті, наприклад, танці, футбол. Тоді, можливо, вдасться або створити якесь нове коло друзів, з яким ти зможеш почати спілкуватися і ви будете проводити спільний час разом, або просто тебе приймуть вже готове коло друзів. Тому що насправді в нашому віці вже реально переважна більшість людей вже, вже знаходиться в дружбі, типу, і це якось, типу, дуже складновасто. Але це не означає, що пора, типу, ну, типу, що варто здаватись і так далі. Ну, і як на мене, типу, дружба – це дуже важливий пункт а, соціальності, да, типу, для мене, наприклад. А, от, і невід'ємний, я би сказав. Розвиток і майбутнє. Чому саморозвиток дійсно веде до щастя, чи іноді це може бути просто гонкою? От. А, розвиток інколи не, не дає щастя. Ну, точніше, він дає щастя завжди в кінцевому результаті, але в процесі ви можете відчувати себе дуже нещасливо. А, от. Тому що е, ріст – це біль, переважно. Не знаю, як в кого, для мене так. А, і в цьому болі ви знаходите, ви знаходите щось нове. Але для того, щоб знайти щось нове, знову ж таки, потрібно втратити щось своє старе. І це, знаєте, такий, типу, питання, наскільки готові ви багато втратити, наскільки багато ви готові втратити для того, щоб знайти оце нове. І інколи оці цінники втрат, вони, типу, бувають дуже великі і прям дуже важкі. Тому, тому розвиток, він, він дає щастя в кінцевому результаті, на мою думку, але в процесі буде боляче, складно і, і сумно. Але коли ви виходите на новий рівень, ви почуваєте себе піднесено, ви почуваєте себе повним енергії, у вас новий етап життя, і це круто. Але варто пам'ятати, що просто все циклічно, і це все повторюється з періоду в період, з періоду в період. От.
Таке наше життя, як на мене. Можливо, у вас є якась інакша відповідь. Пишіть в коментарях. Друзі, останнє питання на, на кінець, яке я хотів обговорити, і вже, напевно, частково зачіпав, коли обговорював свою співбесіду. Це питання про те, що як справлятися з думками і як справлятися з сумнівами, які часто нахлинають. От, знову ж таки, як я вже говорив про те, що просто, якщо ви робите свій максимум, да, якщо ви віддаєте себе на повну, то відкидайте будь-які сумніви. Просто, ви зроб... якщо ви в якійсь ситуації зробили все, що від вас вимагалося, все, що ви могли зробити в даний момент, в даному місці, то все. Вам нема чого переживати. Якщо ви туди не попадете, не пройдете, ну, щось відбудеться не так, як ви очікували, окей, значить, це просто не ваш шлях, не ваша, умовно, доля, да, типу, або вам треба зараз зрозуміти якийсь урок, типу, що чому це не ваше, і піти далі, просто піти далі. От, знайти в собі силу, зрозуміти це, що, да, є речі, які просто не стаються з нами. От, і, і продовжувати рухатись. Я думаю, якось так. От. Це було відео про такі м, важливі, цікаві питання. Їх було більше, да, типу, і надіюсь, що нам вдалося з вами їх класно обговорити. Надіюся, що мій мікрофон сьогодні записав звук дуже добре, тому що я почав записувати його не тримаючи, не тримаючи в руках, а на кофті, вот, але тут дуже багато машин їздить, до речі. І я не знаю, чи звук буде добрий, але надіюся. Але просто мені сказали, що не, не, не тримай мікрофон в руках, бо це дуже крінжово і, і що я виглядаю як дід. Вот. Тому якщо поганий буде звук, то я хоча б не дід. Вот. І це не я винуватий, це винуваті ви, бо мені так написали, що я як дід і тримаю мікрофон в руках. От. Тому я тепер зараз мікрофон в руках не тримаю. Що ж, любі друзі, я всім дякую за перегляд. Я хочу подякувати вам, з, попросити вас підписатися на цей канал, якщо ви ще досі не підписані, поставити лайк, поширити це відео з друзями, якщо комусь потрібно це також почути. А також ви можете задонатити мені на каву або просто допомагати моєму каналу розвиватися далі. Посилання буде на монобазу в описі під цим відео. Я всім безмежно вдячний, я всіх обняв. І зустрінемось в новому випуску. Надіюся, що вам сподобається такий формат і ми будемо продовжувати далі.